Здоров, гайзи! Відгримів та відшумів Arnold Strongman Classic. Турнір в загальному видався хороший, але для такого складу учасників організатори могли би придумати формат і дещо поцікавіше. Добре, що сталася дуже неочікувана розв'язка, максимально інтригуючий оце так поворот в останній вправі, що особисто для мене врятувало ці змагання. Але давайте усе по порядку. Отож, перша вправа Elephant Bar Deadlift, як я вже казав в анонсі, це просто класика для Arnold Strongman Classic. І для тих людей, які слідкують за світом Strongman, скоріш за все ім'я атлета, який тут переможе, було очевидне. Хафтор Bjornson був просто недосяжний для всіх своїх опонентів, він затягнув 1006 фунтів або 456 кг. Другим тут став Бобі Томпсон, результат якого аж на 20 кг менше від Тора 436 кг. Третя сходинка у минулорічного переможця Arnold Classic Міча Hooper. Трохи дивним був формат цієї вправи, тут не було обов'язкової фіксованої ваги для атлетів, кожен сам для себе вирішував, скільки спроб йому зробити і яку вагу замовити. Так, до прикладу, більшість учасників зробили по 3 спроби, серед них і наш Олексій Novikov, який в результаті спинився на вазі 409 кг, хоча невеликий запас у Олексія був, і якби українець трошки ризикнув, то міг би зрівнятися із Томом Стольтманом, який свою спробу на 427 кг запоров і задовольнився результатом 415 кг. Друга вправа Timber Carry. Вага тімберу 400 кг і його потрібно пронести на дистанцію приблизно 10 метрів. Уже ця вправа виявилася дуже складною для стронгменів, адже подолати дистанцію повністю зуміли всього 4 атлети. Для решти, включно із Novikov, це стало непосильним завданням. Розпочав Олексій дуже жваво, і я в один момент уже був подумав, що Kielizkowski він випередить на easy, як то кажуть. Але Олексій травмує передпліччя, що і не дозволяє йому в подальшому показати свої кращі результати. Переміг в цій вправі, просто вилетівши на вершину, канадець Міч Hooper. Він показав час у 7,1 секунди. До мого щирого здивування дуже хороший час показав і Хафтор Bjornson. Ісландець здолав всю дистанцію трохи менше ніж за 8,5 секунд. Замкнув трійку рекордсмен івенту Матеуш Kielizkowski, якого особисто я очікував тут бачити на першому місці. Ну і останнім атлетом, який пройшов всю дистанцію, був Мартін Сліціц. Декілька слів про нього я скажу пізніше. Ось так і закінчився перший день змагань, в результаті якого турнірну таблицю очолив Хафтор Bjornson. Проте просто в спину йому дихав Міч Hooper. Другий день розпочався із вправи Діні Стоунс. І тут уже я хочу поговорити про формат турніру. Як на мене, то ось така система, коли кожен атлет виходить сам і змагається якби не проти суперника, а проти самого себе, намагаючись перевершити себе, Нормально так вбиває видовищність вправи і сам дух суперництва. Це раз, а по-друге, це дуже затягує самі змагання. Але якщо я не помиляюся, то це фішка саме Arnold Strongman Classic, тому є як є. Незважаючи на травму, Олексій Novikov показав тут плюс-мінус пристойний результат. Найсильніша людина світу 19-го року Мартін Сліціс, який, як і Хафтор Bjornson, цього року відновив змагальну кар'єру, проніс камені всього на 2,8 метра і показав, що ще не готовий до цього сезону. Мартінс дуже важкий, дуже тягучий, йому наразі бракує як сили, так і витривалості, на відміну від того ж таки Хафтора Bjornson. Тор, до речі, посів друге місце у цій вправі, подолавши дистанцію у 10,72 метра. А кращим тут знову стає Міч Hooper. Пройшовши дистанцію більше ніж 12,5 метрів, Міч ще знайшов у собі сили трохи позагравати з аудиторією, що в Коламбусі дуже і дуже зацінили.
As he is taking the lead here. The moose is loose.
Далі у нас вправа Apple on Wheels, і знову треба відзначити важкість вправи. Вага снаряду становила майже 182 кг, і одразу троє стронгменів не змогли зробити бодай жодного повторення. Трохи не пощастило Novikov, він впевнено взяв штангу на груди, але при поштовху не зумів тримати рівновагу і зробити фіксацію йому не вдалося.
Oh, stabilize.
Oh, he did not get the down signal, did Novikov.
No way.
Those are rough when you go all that work and not.
Come on now.
Ледь-ледь по одному разу витиснули Мартін Сліціс та Бобі Томпсон. А от уже вийшов і показав усім як треба Матеуш Kielizkowski. Видно, що поляк це може, вміє, практикує і видав нам впевнених 4 повтори.
Drag, big drag.
This will be the last attempt.
Nice.
And that will count for Mateusz Kieliszkowski.
Аналогічно виступив і Том Стольтман, але його результат скоріш розчарував. Уже знаючи доробок Kielizkowski і явно випереджаючи поляка по темпу, Стольтман п'яте повторення робити не став, тому склалося відчуття, що він не допрацював. Ну і через це його підсумкове місце у турнірній таблиці виглядає як щасливий збіг обставин, а не клопітка праця. А першим тут знову ж таки став Міч Hooper. Земус показав, що розділення тренувального процесу на фази чудово працює у цій вправі, а відточена до ідеалу техніка неабияк допомагає. Загалом просто чудовий виступ від Hooper на Arnold Strongman Classic. Він показує нам, що готовий до сезону, показує, що він у відмінній формі і дає нам чіткий меседж, що готовий захищати свій титул найсильнішої людини світу.
Bjornson видав два повторення, через що відстав у турнірці від першого місця уже на 4 очки. Та його гандикап у 8,5 пунктів від Стольцмана та Kielizkowski залізобетонно гарантував би Тору срібло на будь-якому іншому турнірі, але не тут. В останній вправі у встановленому порядку потрібно справитись із трьома каменями. Перший потрібно підняти над головою, другий перекинути через поперечку, а третій зафіксувати на плечі. Олексій Novikov справився тільки із першим каменем і закінчив змагання на шостому місці. Зважаючи на травму, це ще прийнятний результат, але ми всі, звичайно, чекаємо від Олексія набагато більшого. Том Стольтман без проблем справився із двома кулями, але бодай підняти на коліна останній камінь шотландець не зумів взагалі. Аналогічний результат показав і Hooper, уже всі зрозуміли, що це переможець змагань, але Міч хотів випендритись. На третьому камені витягнув на сцену старенького Арнольда, щоб при ньому епічно показати свій клас, але камінь виявився приклеєним і лось дарма підняв діда із свого крісла.
Oh, no, not gonna happen.
Ну і давайте перейдімо до неймовірної розв'язки, яку подарував нам цей івент. Матеуш Kielizkowski не просто підняв усі три камені, декласувавши цим своїх суперників, а зумів останній камінь, який не підкорився взагалі нікому, підняти аж цілих три рази. В той же час Хафтор Bjornson примудрився в останній вправі отримати баранку, повний нуль, і злетіти не те що з другого місця, а з п'єдесталу взагалі, маючи при цьому фору над найближчими суперниками аж 8,5 балів. Думаю, що подібну ситуацію без гугла так і не пригадаєш. Це, звичайно, нагнало смутку на повернення Тора і показало йому, що станово це, звичайно, з ЗБС, але працювати є ще над чим. Отож, ось такі результати. Hooper, звичайно, просто монстр. Kielizkowski приємно вразив, але при цьому недостатки у нього, звичайно, є, і пофіксити він їх ніяк не може. Нагадаю, що минулого року на Арнольді він теж став другим, а потім сезон явно провалив. Більшого, як я, так і думаю, багато хто з вас чекали від Тома Стольтмана, але знову ж таки, озираючись на минулий сезон, ми всі з вами знаємо, що Том прекрасно вкочується по ходу. А на цьому слові бувайте здорові, не забувайте про підписку на канал, також ставте ваші вподобайки, ну і звичайно пишіть свої думки та враження в коментарях. Ще почуємось.